Всім привіт! Це Київ. Зараз я покажу, яка погода. Сьогодні вона у нас дощова. Я пройдусь по місту, покажу вам, які умови в такій ситуації. Така ситуація, такі умови. Іде мелкий дощ. Навіть на об'єктив попав. Мені трохи капля. Я йду вулицею і хочу пройтись таким от сквером. Така погода. Ну, в общем, така погода. Така погода. Така погода. Ви бачите, що така погода. Така. Ну, така. Така тут такий сквер. Дуже облаштований. Сюди каплі не попадають. Ну, зато дуже міленька. Ага, а прибере чи не прибере? Ой, яка міленька алея. Це липова алея. Тут так сомкнути крони, що тут така темнота утворилася. Зато тут такі квітники гарні, обложені камнем. Дорого. Зараз ми вийдемо на світло. Зараз я вас виведу на світлу сторону. Вот, нарешті. Тут люди вже прогулюються. Час після.
Не було такого. Не було.
Так. Вишні, ребята, уже вишні є. Ото червоне — це вишні.
Так, бачите, тут йолочки. Бачите, який гарний ландшафтний дизайн. Такі не прямі вулички, а такі, знаєте, ізвивисті. Тут теж такі карманчики для сидіння київлян. В общем, така погода. Така погода. Вот така от погода. А у вас яка погода? У нас така погода, а у вас? О, майданчик. Ну, глянемо на майданчик і будемо завершати. Поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Надіюсь, вам подобається такий формат. Ну, в общем, стандартний майданчик. Тут можна сидіти, багато лавок. Мені нравиться. А вам нравиться? Чи подобається? Тут такі карманчики з кустами роз, які ще не цвітуть. Ось. Концептуальний двір. Ага, от і рози починають розквітати. Поставте лайк, підпишіться.